Хлопчикова молитва. Один бідний парубок оженився на бідній дівчині і народився у них хлопчик. Прожили вони два роки, і той молодий батько вмирає від суход. Лишилася мама з дитиною сама, ходила по людях, косила, жала. Тяжко працювала, а через чотири роки вмирає й вона. А жили вони з сином у чужих людей, і лишився той хлопчик круглим сиротою, і нема йому, де й голову прихилити. А поблизу жив один газда і він взяв того хлопчика пасти худобу. Хлопець пас худобу, і в того газди й жив. Зраненька, виганяючи корів та овець, він завжди хотів помолитися. Знав, що люди моляться, але не вмів ніякої молитви. І став він молитися по-своєму. Як вдавалося йому зробити щось добре, казав. Це тобі, Боже. А як щось не виходило, то казав Це мені, Боже. І так він собі грався в полі коло худоби. От викопає ямку, відійде від неї, розженеться і скаче. Як перестрибне, це тобі, Боже, каже, а як не дострибне, і скочить у ямку. Це мені, Боже. Отак він молився. А один священник з кучером їхали на хутір когось там сповідати. Проїжджають вони попри того хлопчика і чують, як він бавиться. Стенули плечима і мовить священник до кучера: Іване. Ану стань. А хлопчик їх не бачить і далі собі грається. Слухай, дитино. підкликав його священник. Що ти таке робиш? Та розумієте, каже хлопчик, я не вмію молитися, а дуже хочу. Мій газда – поляк, і він не знає української молитви. От я й придумав молитися по-своєму. А як ти молишся? А от так. Як скочу добре, то кажу це тобі, Боже. А як погано це мені, Боже, отак і молюся. А священник? ні, ти так не молися. Молитися треба отак. Та й проказав йому справжню молитву. Хлопець повторив її раз і ще раз. Тим часом священник з візником поїхали собі на хутір, а до хутора треба було їхати колом, об'їжджаючи широке озеро. Об'їхали вони, може, з кілометр. А той хлопчик хотів молитися, як навчив його священник, Але побіг завертати худобу, і молитву забув. Хоче запитати священника, але бачить, що дорогою по колу його вже не здожене. Треба бігти навпростець по воді. А те озеро на самій середині. Було таки глибоченьке. От біжить хлопчик по воді та й гукає. Станьте, станьте, дуже вас прошу. Я забув молитву зачекайте. Як добіг до середини озера, то мав лізти в глибоку воду. А він не тоне, біжить зверху по воді. Перебіг озеро та й каже. Станьте, зачекайте, я трішки молитву забув. А священник з кучером, як побачили, що хлопчик біжить зверху по воді, то й так і остовпіли з подиву, спинилися і стоять. Підбігає хлопчик. Отче, я забув молитву. А священник, хлопчику, знаєш що? Ти молися так, як молився. Твоя, каже, молитва не гірша за нашу. Тому ти й біжиш зверху по воді. Молися так, як умієш. А ту молитву я тобі перепишу й передам. Залишайся з Богом. так Закінчується наша казка. А той, хто її слухав, тому бубликів в'язка.